Привіт! Я Юрій Петрушевський, а це Right Now. Сьогодні започатковуємо традицію історії про знищену російську військову техніку, яку до цього, окрім Збройних сил України, майже ніхто не мінусував. Вони це називають аналогов нет. Я не буду каламбурити про анал, хоча дуже хочеться. Скажу лише, що важливо підписатись на канал, бо вісімдесят відсотків глядачів Right Now дивляться, лайкають, але не підписуються. Ютубу важливо саме це. Тому з вас підписка і вподобайка, а з мене подальші нові випуски. Поїхали! Давайте домовимось на початку. Той факт, що ми обговорюємо знищену унікальну російську зброю, ніяк не вказує на її слабкість. Навпаки, це досить потужна херня, яку знищують найкращі воїни в світі. Факт безпосереднього знищення вказує на силу нашого війська, а не на слабкість ворогів. Давайте просто будемо зневажати росіян, а не припускатися помилок в недооцінках. Домовились? Почнемо з цікавого. Важка вогнеметна система ТОС один або Буратіно, або Сонцепьок. Це насправді страшнюча херня. Уявіть ракетну систему залпового вогню, яка стріляє термобаричними снарядами на кілька кілометрів. Термобарична зброя – це та, яка випалює кисень. Її використовують, аби вичавити противника з укріпрайонів. Росіяни її використовували проти наших захисників у Пісках. Вони вигадують сонцепьоку прізвиська типу «найстрашніша неядерна зброя». По ефективності дорівнює тактичному ядерному удару. Ну і моє улюблене.
У ТОС один «Буратино» нет аналогов в мире.
Але проблема росіян в тому, що українська армія при всій повазі до ічкерійців та повстанців Сирії – це перший серйозний виклик, об який вони півроку ламають зуби. По-перше, це наскільки треба близько підійти цим Буратіно, щоб успішно відстрілятись. Вже в лютому-березні ми бачили відео, як тракторні війська тягнуть цю важку вогнеметну систему, а трохи пізніше чеченський батальйон імені Шейха Мансура так наваляв окупантам, що вони, тікаючи, кинули свій аналоговнєт.
Давайте ручки, Ваня.
І по-друге, аби сонцепьок успішно стріляв, його має заряджати окрема машина. Ось так вона виглядає. А ось її у монітор виглядають наші оператори стугни, паралельно замовляючи собі смажені яйця в картоплю.
Є, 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 є. П'ять яєць в картоплю. Є,
Чи страшна ця зброя? Безперечно. Чи роздута її потужність? Та по-любому. За дві сотні днів активних бойових дій немає таких ділянок фронту, де рішають ці сонцепьоки. Тож анал говно нет. Блін, я ж обіцяв не каламбурити.
Друга на сьогодні, але не остання в списку – вертушка Ка п'ятдесят два на озброєнні Російської Федерації з дві тисячі одинадцятого року. Більше десяти років російські пропагандисти позиціонували його як найкращий в світі гелікоптер.
Российский Ка пятьдесят два многие специалисты называют лучшим ударным вертолетом в мире.
Його вартість перевищує шістнадцять мільйонів доларів. І якщо почитати дані Генерального штабу Збройних сил України, за двісті днів боїв їх знищили щонайменше двадцять шість штук. Де їх тільки не збивали? І над Межигір'ям, і в Гостомелі, Донецька, Харківська, Миколаївська області. Але моє улюблене відео – це коли наші захисники роблять отрицательний взльот вертушці Ка п'ятдесят два з протитанкового комплексу «Стугна».
Выстрел! Збив!
Наші приземлили двадцять шість елітніших російських гелікоптерів. Це без урахування тих, які розвалили на землі ще до взльоту в Криму та Чорнобаївці. Множимо двадцять шість на шістнадцять мільйонів, виходить чотириста шістнадцять мільйонів баксів. Далі буде. Аналогов нет.
Аналогов нет, аналогов нет.
І завершує наш сьогоднішній огляд зенітно-ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один», який Москва експлуатує з дві тисячі восьмого року.
По мнению зарубежных специалистов, «Панцирь С один» – лучший зенитный комплекс ближнего действия в мире.
Так-так, найкращий в світі. Одна справа влаштовувати показові стрільби для арабських шейхів, а інша – це коли ти в березні їдеш на панцирі по багнюці на Миколаївщині, тонеш і лишаєш в полі свій найкращий в світі комплекс на втіху територіальній обороні.
Да, ребята, отжали у, у, у русских братьев вот такой аппарат, полный боевой.
Багато шуму наробили протирадарні ракети ей джі ем вісімдесят вісім бі, які нам передали Сполучені Штати. Вони лузають панцири як насіння. Ось, наприклад, результат роботи в Олешках. Увага на коментарі за кадром. І дійсно краса. Вартість одного панциру приблизно п'ятнадцять мільйонів доларів. Де їх тільки не знищували зе ес у. І на Зміїному, і на Півдні, і на Донбасі. Скільки точно сказати важко, але знаємо лише, що аналогов нет.
Аналогов нет, аналогов нет.
Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, то ставте вподобайки і пишіть в коментарях, чи варто нам робити другу серію про ексклюзивну броньовану російську техніку, ексклюзивно спалену воїнами зе ес у, звичайно ж. А взагалі, поки думаєте, що написати, тицяйте сюди і дивіться минулий випуск про те, чому турецькому президенту так кортить дружити з Путіним, або ж сюди, тут випуск про екологію війни, як ми збираємось відшкодовувати збитки за все. Па-па!